Продається Mitsubishi Pajero, авто дві тисячі сімнадцятий рік, три і два дизельок, на автоматі, сім місць, в гарній комплектації. Саме таке авто хотів наш підписник перевірити через сервіс CarVertical. До речі, в описі буде сервіс CarVertical з двадцятивідсотковою знижкою, або вводите промокод drive п'ятсот і отримуєте так само двадцятивідсоткову знижку. Отже, що ми бачимо по історії, що в нас зафіксовано три Д Т П. У дві тисячі дев'ятнадцятому році на території Словаччини було від двадцяти до шістдесяти тисяч гривень, у дві тисячі двадцятому від вісімсот тисяч до мільйона двісті тисяч гривень, і відповідно в двадцять першому році, коли авто потрапило в Україну, від чотирьохсот до шестисот тисяч гривень. Переходячи до фотографій, ми бачимо, яка це була котлета, тобто авто получило і збоку, і попереду, і зліва, і відповідно вікна повилітали, і стріляні були подушки, ну і технічна складова, як ви бачите, так само серйозно постраждала. Отже, від такого авто ми відмовилися і будемо шукати гарнющого джипа, <laughs> але не в такому стані. Ось така, друзі, історія.